Тримаємося за ручки. Листівчики, дітки, беремо листівчики. Дітки, нарешті до нас повернулася весна. Ось погляньте, зазеленіла травичка, квіточки зацвіли червоні, рожеві, жовті, помаранчеві. Ой, це, мабуть, не травичка і не квіточки. А що ж це таке? Я здогадуюсь, це пані весна розіслала листи по всьому світу, сповіщаючи про те, що зима від нас уже пішла. І скоро весна вступить в свої права. Буде теплесенько, все буде ще краще зацвітати, буде світити сонечко. А ми, діточки, зараз допоможемо весні. Допоможемо? Ми візьмемо ці листи літачки і полетимо по всьому світу, сповіщаючи, що до нас прийшла весна. Тихенько підходимо і беремо літачки листи. Беремо літачка в ручку. Бери картошечка, на, на.
Вранці зійшло сонечко, світить у віконечко, гріє землю ліс поля, прокидається земля.
Танцюємо, дітки, танцюємо. На, на, на літачок. Бери. Танцюємо, дітки, піднімаємо.
Ой, весна, весна йде, сонце гріє, все цвіте, пташки весело співають, дітки радісно стрибають.
Високо, високо, високо літачок підняли вгору, підняли.
Вийду вранці у садочок, там дзвенить струмочок, а над квітами гудуть бджілки цілий день.
Куди? Ось так літачками помахали. Помахали літачками.
Бджілки літають коло себе.
Нам коло себе.
Кружляють і літають. Піднімаємо високо ручку, щоб було видно наш літачок.
Вранці зійшло сонечко, світить у віконечко, гріє землю, ліс, поля, прокидається земля.
Підходимо. Ось отак сонечко світить. Підходимо.
Ой, весна, весна йде, сонце гріє, все цвіте, пташки весело співають, дітки радісно стрибають.
Підспівуємо всі, ми всі раді, весна прийшла.
Вийду вранці у садочок, там дзвенить струмочок, а над квітами гудуть бджілки цілий день.
І запустили літачка, хай летить по всьому світу, сповіщаючи, що прийшла весна. Ми по всьому світу сповістили, що до нас уже прийшла весна. А погляньте, яка весняна, красива доріжка. А давайте ми по цій доріжці підемо і зустрінемо весну. Ви любите мандрувати? Ось давайте, тільки обережненько. Це весняна доріжка, ідемо обережно, переступаємо квіточку.
Переступаємо квіточку.
Обережно, квіточки красиві, щоб ніжкою не стати.
Даня, дивись вперед. Дивись, як люди вперед.
Ось. А тут річечка тече. І через річечку стрип і перестрибнули.
Ага. Переступаємо через квіточку.
На бережок вставайте і перестрибуйте.
Опа, переступаємо, переступаємо.
Всі-всі до мене йдіть.
Так, так, так.
Даня до мене.
Переступаємо квіточку, переступаємо.
Даня до мене.
Іди, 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 іди.
Отут вставайте. Стрибай, стрибай. От молодці.
Ні, ні, не стрибаємо, переступаємо.
Ось так.
Переступаємо. Отак, переступаємо, переступаємо.
Захарчик, стрибаємо через річечку.
Переступаємо.
Ось така вже весела річечка в нас протікає.
Переступаємо, Катюшка, переступай. Опа, переступай, переступай.
Давай, Катюшечка, так, так.
Так, так. А ну, стрибай, стрибай.
Стриб.
Опа, стриб. А ну, Тімоша.
Молодці!
Стриб, молодці.
Молодці, у нас красиво!
А весна, да?
Тут живе чарівниця весна наша красуня. А ось якесь таке цікаве, красиве, дивне віконце. Женечка, де Женя? Ану, Женя, заглянь. Подивись у віконечко і розкажи нам, що ти там бачиш. Швиденько кажи, бо нам дуже цікаво.
Ми зараз заспіваємо.
Ми зараз заспіваємо. Женя в віконечку побачила, але вона сказала, ми зараз заспіваємо і в пісеньки розкажемо, що ж вона там побачила.
Ми сиділи край вікна, посміхнулась нам весна, зайчик сонячний стрибнув і в калюжку Земну.
Молодці, гарненько. Мариночка, покажи, яке тебе платтячко гарне.
А горобчик цілий день вже цвірінькає пісень і вітає чарівну він красунечку весну.
Показали платтячко, показали Катюша. Також. Я.
Як гуляти кличуть нас, ми готові в той же час. Вулиця тісна, здравствуй, веснонька, весна.
І всі ручкою помахали весні. Молодці. Дітки, а біля віконечка ви звернули увагу? Якесь таке чарівне, цікаве дерево. Мілашечка, ну пішли подивимося. Що ж це за дерево? А, ой, це ж музичне дерево. Погляньте, скільки. Мілашечка, скажи нам, що тут? Кажи, музичні інструменти.
Інструменти ми візьмемо, ритму вправу заведемо, весноньку розбудемо, з нею гуляти будемо.
Музичні інструменти, весняні звуки, да, дітки?
Да.
Мовчимо, мовчимо, дівчатка. Мовчимо, мовчимо. Сильніше, сильніше, дівчатка.
Давай, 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 Аделіна, давай. Давай ручку, давай.
Хлопчики, давай, давай, Матюша, сильно. Матюша, сильно. Сильно, сильно. Дівчатка, дівчатка. Дівчатка, давай. Дівчатка. Сильніше, сильніше. Сильно. Сильно, Матюша, силу показали, показали силу. Ось так, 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 так.
Доброго дня, друзі! Ви мене кликали, ось я й прийшла.
Але прийшла я не просто так. Я прийшла з цікавою грою. Будемо грати?
Да. Да.
Принесла я вам тепло. Затанцюймо весело.
Ручки в бочки. Ручки в бочки, давай. Давай, Аделіночка, гарненько ручками. Ти ж обіцяла. Молодець, давай, давай, давай. Ай, молодці, давай, Аделінка, давай.
Принесла я вам струмочки. Затанцюймо у таночку.
Каблучок, каблучок. Ножка, давай. Ножка, Аделінка, ножка. А ну гарненько, голівкою, а ну гарненько. Давай каблучок виставляй, Катюнька, каблучок. Ай, молодець, молодець.
Ось травичка молоденька, ніжки тупотять гарненько.
Ручки в бочки. Ось так, туп, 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 туп.
Пташок зустрічаємо, мов крильцями махаємо. Вітає, пташечка, вітає.
Глянь, ручки гарно поставили.
Принесла вам квіточки. Присідайте, малюки.
Присідай, квіточки збирай. Збирай, квіточки, збирай.
Ой, збирай.
Квіточки, збирай. Квіточки підставляй.
В небі вийшло сонечко. Плескайте в долонечки.
Помахали сонечку ручками.
Помахаємо сонечку, привіт! Весняні квіточки мені нащебетали, що такі чудові дітки, як ви, знаєте якісь віршики про весну.
Обов'язково ми готували на свято віршики.
Знаєте?
Мілашечка. Давай і голосно розказуй, а весна послухає, які ми про неї вірші гарні знаємо.
Де весна до нас пішла? І принесла свято. Буде весну зустрічати, весело і завзято.
Поклонися. От молодець. Маркуша віршик теж приготував. В гості, давай голосно, щоб весна почула, в гості йде до нас весна. Гості.
Гості до нас іде весна. Ніжна весна. Пахне квітами і травою, і водою. Дощ чогою.
Молодець, поклонися, як гарно.
Молодець.
Молодець. А ще Міланка Струк приготувала віршик дуже красивий. Давай тільки голосно, що з весною?
Що з весною настає, сніг у полі розтає. А чому таке буває? Його сонце пригріває. Що ж це ніє на землі, ніжні прояшки мої, що ж земельки виглядає, то травичка проростає, а над полем хто бринить, любий жайворон летить.
Поклонилась, молодець.
Молодець.
Женя теж дуже гарні вірші. Про весну взагалі дуже гарні.
А весна та чарівниця, все усім на все гостинці, всі весною оживають, весну класну прославляють.
Молодець.
Молодець.
Бачиш, веснонько? Даня ще віршик приготував, тільки голосно, щоб весна почула. Ішла весна.
І, і вся весна красна. Гутинці,
Гостину.
гутинці,
Несла гостину. Несла весна красна, торбинці, гостинці.
несясна красна, гутинці, гутинці.
Веснонько, ти нам гостинці несеш?
Молодець. Так, дякую.
Да, да, принесла, мабуть. Так, дітки.
Дякуємо, дітки, вам за такі чудові вітання. Ви пробудили мене від зимового сну. Тепер я можу засяяти з новою силою, защепетати весняною пташечкою, як лелека полинути до свого гніздечка. Чула я, що ви теж вмієте грати в гру «Лелека в гніздечках».
Уміємо, звичайно.
Вмієте?
Да.
А покажете?
Да, да.
Да. Чекай, Тімошечка, а ми йди розкажемо віршик спочатку, а потім пограємо. Сядьте, дітки, сядьте, сядьте, сядьте. Дітки, сядьте. Сядьте, Тімошенька, так,
Очі!
сядьте всі гарненько. Кажи голосно, хай виходить, і зівалося.
Почекайте, почекайте, Даня.
Ай, мої друзі, погуляємо на лузі, бо закінчилась зима і настала весна.
Молодець, поклонився.
Молодець.
Лелека в гніздечку сидить на яєчках, лелека в гніздечку сидить на яєчках, лелека в гніздечку сидить на яєчках.
Полетіла, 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 полетіла.
Полетіли лелеки. Вітаю, вітаю, красиві.
І в гніздечко знову сіла.
Обережно. Швиденько.
Давайте ще раз.
І Лелека в гніздечку сидить на яєчка, лелека в гніздечку сидить на яєчка, лелека в гніздечку сидить на яєчка.
Полетіла, полетіла.
Тихенько літай трошки.
Полетіла, полетіла і в гніздечко знову сіла.
Мілана. Лелека в гніздечку сидить на яєчка, лелека в гніздечку сидить на яєчка, лелека в гніздечку сидить на яєчка.
Полетіла, полетіла і в гніздечко знову сіла.
Молодці!
Ще я вам принесла тепле сонечко, його промінчики, і воно може зігріти геть-геть усе. І травичку, і рослинки, і навіть таких гарних діточок, як ви.
А ми віршики, веснонько, знаємо про, ві- про сонечко. Іди, Катюшечка, розкажеш. Виходь, сонечко, виходь. Давай, світить сонечко, тільки голосом кажи. Світить.
Діти сонечко на небі, мені кидай, на тебе, на мене, я чекав.
Мілана. Всі його чекали. І сонечко промінчики розкидало. Молодець! Януся вивчила віршик. Яночка, Яночка. Сонце вивчила.
Санча, ранчика, кишеньке, діткам усміхається, промачі і розпускає і сама літаючи.
Дітками. Молодець, поклонися, молодець. Ангелінка ще про сонечко віршик вивчила.
Сонечко, сонечко, загляну у віконечко, там дітки граються, тебе дочекають.
Дожидаються, молодець. А ми ще, весноньку, пісеньку знаємо про сонечко. Заспіваємо, дітки?
Так.
Як
Весною сонечко нам сяє, ось так, ось так, ось так, так.
Як весною
Дощик
накрапає, крап, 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 крап. Вже не Женя, співати. Як весною пташечка співає, цвінь, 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 цвінь. Як малята весноньку вітають, ля, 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 ля. Дітки, а ще нам веснонька подарува... принесла привіт від сонечка. І сонечко нам передало свої сонячні промінчики тепленькі. Потанцюємо з ними? Промінчики покажемо. Зроби. Аделінка, а ну сонечко зроби гарненьке.
Над нами височіє небо голубе, по небу ходить сонечко, сонце золоте, лагідні промінчики, сонце з неба лє, від тепла промінчиків вся земля цвіте, золоті промінчики, сонця
Ручки вгору. Мартуша, підняли. Даня вгору ручки. Даня.
Сходимося, Тимошка, йдемо, йдемо, йдемо.
промінці, схожі ви на диво, диво олівці,
Тимошка, ручки вперед, вперед.
Розходимося.
райдужними барвами
Назад, назад, розходимося.
Розходимося,
Катюшка,
розфарбуйте все.
розходимося.
відходимо.
Має наше сонечко серце золоте, райдужними
Гарненько ручками, дітки.
Відходимо,
барвами
Пішли, Даня.
відходимо, відходимо.
розфарбуйте все. Має наше сонечко серце золоте.
Дивіться. Розходимося.
Розчервонілись квіти та бринить трава, бо не шкодує сонечко їм свого тепла.
Далі.
Посміхнулись котики сірі на вербі, їх цілує сонечко в носики малі.
Дівчатка, потанцюйте так.
Золоті промінчики
Йдемо вперед, вперед.
Сходимося, розходимося.
сонця промінці,
Тимошка, пішли, пішли.
Підняли вгору ручки, поміняли, підняли.
схожі ви на диво, диво олівці, райдужними барвами
Розходимося.
Розходимося.
розфарбуйте все. Має наше сонечко серце золоте, райдужними барвами
Підняли вгору. Розходимося. Так, розходимося.
Тимошка, пішли, пішли, Тимошка, пішли.
розфарбуйте все. Має наше сонечко серце золоте.
Розходимося. Розійшлись, дітки.
Розходимося, розходимося.
Катюша, Міланка.
Тимофій.
Махаємо ручками, махаємо.
Тимофій, махаємо, махаємо.
Золоті промінчики, сонця промінці, схожі на диво, диво олівці.
Ручки вгору. Махай вгору. Махай, махай. Вгору ручки, вгору. А ти кружляй промінчиками, кружляй.
Кружляємо, кружляємо.
Давайте, кружляємо.
Має наше сонечко, серце золоте, золоті промінчики, сонця промінці, схожі ви на диво, диво олівці.
Ножка. Ходимо, вперед, вперед, ножка кружляй. Махай, махай вгору, вгору. Розходимося.
Райдужними барвами розфарбуйте все, має наше сонечко, серце золоте.
Махаємо, махаємо промінчиками. Ось так. Ручки вгору, вгору. Показали всі промінчики. Махають промінчиками, махають. Ось таке сонечко у нас, да?
Маю я сюрприз для вас. І для нього настав вже час. У своїй я у печі напекла я.
Калачі. А, ні.
Ні, печиво я напекла. Жайворонками їх я нарекла.
Ой, дітки.
А ви вколо всі ставайте і танець починайте.
Давайте за ручки взялися. За ручки взялися. Взялися. Маркуша. Низько, низько. Дітки махають, махають ручкою.
Знову веснонька прийшла, на станочок повела, ніжка туп, ніжка туп, веселіше туп та туп.
Ручки отак широченько розкриваємо. Тупаємо ніжками, тупаємо, тупаємо. Тупаємо зараз. Тупаємо ніжками, тупаємо. Взяли за ручки.
Сонце в вікна заглядає, у долоні ми плескаєм, ручки плесь, ручки плесь, веселіше плесь та плесь.
Швиденько, швиденько, за ручки, за ручки. За ручки.
Крапають бурульки, дзинь, сміємося цілий день, так радіємо весні, покружляли дітки всі.
Кружляй. Гарненько ручки. Аделіночка, кружляй. Кружляй. Помахали ручками. Роман. Дітки, залишайтеся, залишайтеся тут на місці. Ми зараз роздамо гостинці. Так. І підемо по колу. Дякуйте. Дякуйте.
Яке гарне печиво.
Такі красиві жаворонки, що дітки навіть забули, що потрібно дякувати. Дякуйте. Дякуємо.
Ой, які красиві, які чарівні пташечки.
Дякую, Катюня, каже, дякую.
А ми всі дружно сказали дякуємо.
Будь ласка. А мене з собою візьмете?
Да, весненько, вирушай з нами далі. Пішли, отак по колу пішли, пішли.
Я, я
Да. Ні, так, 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 пішли, пішли один за одним.
Пускай ручки, пускай, я, пускай, пускай ручки, иди сюда, пускай, не надо.